Ходив із друзями Тарас відпочивати в ліс не раз. Тож каже він друзякам, дівчатам і хлоп'ятам: "Ходімо, друзі, у лісок, нарвемо там квіточок". Порішили і пішли. Квіти, вогнище, пісні. Як пішли ще по дрова, загорілася й трава. Ліс горить, сухе гілля. Ой, рятуйте, дітвора! Без природи нам не жити, треба полум'я гасити. Всі гуртом взялись за діло й рятували ліс уміло.